Так, друга частина. Огляд пасіки. Видно, що бджола трошки літає. Там я в полоски розставляв тільки що, але це я викладу пізніше відео. Наприклад, ця сімейка, від неї продавалося 2,5 пакети цього року. О, маточка, зараз зупиню. Маточка постійно мінялася. Меду вони принесли тільки корпус, але пакет я продавав так. Тут сидять раз, два, три, чотири, п'ять, шість вуличок. Зараз всім поставлю одну полосочку. Старі не забирати не буду. Так, якщо часом не бачили перше відео, я стараюся дуже добре уса обробити від кліща з осені. Я не проливаю, я тільки полоски, але полоски ставлю більш таки довший період. Вже якраз не сипався кліщ. Зараз зупинюся, бо одною рукою дуже важко. Так, кліщ вже не сипався, відповідно, контрольний останній раз ставлю. Хоча цього року в мене більше кліща, ніж минулого. Так, тут як сидять? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім, шість на шістьох вуличках. Ще клуб рихлий. Це у нас цей еструдований пінополістирол, тут теж одну полосочку поставлю. Так, трошки агресія є. Це, здається, у нас, якщо я не помиляюся, F1 Карпатка. Так. А ні, це навіть не F1, а F2 Карпатка від Ярослави Мухи. Але ця Карпатка виведена в мене вже. Є F1 і F2. Це теж наступна його. Так, тут зупинюся, бо тут стоїть магазин на сушці. Зараз зніму. Так вони сидять. Тобто раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Тут навіть якщо вони сидять в цих вуликах на крайніх рамках, вони не обсипаються, бо ці вулики є досить теплі.
І тут навіть кормів набагато менше йде. Ну, з пінополіуретану вони будуть краще, але якщо там 30-40 мм стінка, вони більш жорсткіші. Але ці виходять дешевші. Ну, з ними треба акуратно, але для розвитку пасіки воно дуже ефективно себе показує. Особливо, щоб максимально збільшити пасіку. У 26-му році, якщо все буде добре, планую збільшити пасіку, планую ще на один точок завести. То буду показувати, тому не забудьте підписатися, щоб нічого не пропустили. Так, це вже хімекселентівські вулики. Вони мені дуже подобаються. У них розвиток шикарний. Особливо для збільшення пасіки, то вони зовсім знахідка. Особливо ці восьмирамочники. Опа, щось вони досить активні. Так, корма ніби є. То сумніваюся, що тут матки немає. Просто то, що їх, напевно, відкрив. Так. І з тої сторони активні. Так, ну що там у нас знизу? Кліща не бачу. Другий теж нема. Може, то, що я до них їх потривожив. Бо їх вчора трошки попереставляв в пасіку. Там поскладав пусті корпуса, щоб вже легше було до наступного року готуватися вже. Ті синенькі підуть в ремонт трошки. Потім отут пусті в мене корпуса, треба рамку збити. Навіть вже не маю рамки, треба замовити. Подивився, в мене ще магазини трошки маю, в магазині є запас, ну, але цього сезону я дуже багато продавав пакетів. І, відповідно, з рамки вийшов. Оскільки я ще хочу збільшувати пасіку, то тут треба рамку докупити. Так. В кінці відео ще покажу єгошку, яку я списав. Що маю надію, що вона переживе. І забуту маточку, тобто матку, яку я забув. Буквально не підсилив її, там, відклав її просто там з декількома сотнями бджоли. Єдине, що я їх потім підсилив вже осінню, здається, у вересні, якщо не помиляюся.
Тому, якщо вам цікаво, то додивляйтеся до кінця. Також і ошку, як я спасав, яку я спасав, то в мене є відео, як спасти осінню маточку, навіть зимою тим методом можна користуватися. Якщо не забуду, поставлю це знизу в описі. Тут ці зовсім сидять дуже класно, але є волога. Треба буде позабирати знизу підставки. Я їх переважно тримаю, коли сипеться кліщ. Навіть весною не завжди закриваю, хіба що коли слабачок. Треба слабака спасти, щоб він швидше набрав силу, то закриваю ці заслоночки. А в нормальних сім'ях залишаю тут краща вентиляція, пізніше вони, матка йде в яйця, відкладає яйця. Так, також глянемо, що там у нас по кліщу. Ну, нема. То вже мене радує. Так, якщо матка пізніше відкладає яйця, відповідно, образно, навіть якщо вона там матка починає відкладати в квітні, це є краще, ніж вона почне відкладати в березні. Бо ця бджола тоді виходить вау-ефект. Ну, відповідно, не знати, чи вона на акацію підійде, ну зато вже в червні буде дуже потужна сім'я. Бо бджола не зношується, не витрачає ресурси на обігрів гнізда. Таким чином вона більше може вигодувати собі заміну. Навіть там декілька бджіл, особливо, що це відіграє дуже класно в теплих вуликах, бо там ефект ще теплого вулика дає, що зовсім безподобно. Хоча, як правило, щоб вона в квітні сіяла, це проблематично зробити, бо дуже часто бувають вже теплі в березні навіть дні, що бджола починає стартувати. Ну, але це так для прикладу. Наприклад, якщо там в когось там в січні починає, якщо вже клуб в січні теплий, то я б міняв такі бджіл. У мене цього року почали в перших числах березня.
Також є люди, які вважають, що вже там дзвонять вони кінець березня за пакетами, вже хочуть, щоб на той час було по 5-6 рамок з розплодом. Я вважаю, що краще, чим менше, тим краще, бо потім, чим тепліше буде, тоді бджола почне дуже активно розвиватися. Бо одне, коли вона обігріває розплід зимою, а інше, коли вона його гріє весною, коли є виділення нектару. Так, зараз ще покажу ще одну досить гарну сімейку. Так. Тож, ну тут немає, але раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Це фанерний вулик знову. Тобто вони сидять в клубі. Так. Полосочки запхаємо, нехай ще попрацює. Все, це остання обробка, потім може за тиждень-два підемо, заберемо ми від них старі полосочки. Так, зараз показую сімейку, де я забув маточку. Ми її так підсилювали. Також дали рамочки. Так, тут знизу є заслонка, ми її залишимо. Але що, ну, в принципі, вона непогано сидить. Сидить на всіх чотирьох рамках, тобто 5 вуличок. Тут я поставив попри фанеру ще одну теплу заставну, щоб по максимуму зекономити тепло. Тут так, багато пусті рамки, будемо ставити рамочки для цього. Не підгодівлю, але напевно забув. Перейдемо по цей, тепер ігошку. А ось ті теж мої ДВПшні вулики дешеві. Треба трошки їх буде поремонтувати, бо вони ДВП як гризуть. То на цю зиму трошки ремонт. Але це теж буде для пакетів, бо не для пакетів, а верніше для однорамочних відводків, бо цих хімекселентівських в мене багато немає. А вже їх придбати не можна, бо наразі не працюють. Але отакими теж Можна набрати тут собі кашу. Вони дві сімейки через перегородку. Відповідно, тоді ефект, навіть ти робиш на одну рамочку, одна рамка з одної сторони, друга рамка з іншої сторони. І вони гріють один одного. І це призводить до такого ефекту, ніби що там дві рамки. Так, це в нас євошка. Я просто її хочу зберегти. Може, ще вона мені дасть хоча одну-дві прививки наступного року. Ну, не факт, але так вона сидить. Все на двох рамках. Ми її підсилювали. Тут теж зараз поставлю. Вони досить турбуються. Дві рамочки вони сидять, тепла заставна, дві, там, три рамки з кормами і знову тепла заставна. Це в випадку, якщо не буде, щоб вони могли собі перелізти, десь сісти під верх. Зверху пустий магазин. На магазині утеплення. Так, щоб перекривало всі рамки. Навіть ті, що ще з одною теплою заставною. І тут колодязь, знизу вентиляція. Тут закрито, щоб по максимуму зберегти тепло. Так, все, підписуйтесь на канал, ставте лайки, дизлайки, нехай всім щастить.